п'ятого червня тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділення поліції селища Ямпіль був представлений майор Сергій Тітенко. До призначення в Ямпіль правоохоронець обіймав аналогічну посаду в Середина-Буді.
Попередньо було оговорено, але, ну, скажімо так, я не розумів, в Ямполь чи не в Ямполь, це було вирішено вже керівництвом ГУ Н П. По завданням, ну, залишаються вони незмінними для, як, ну, для всієї поліції. В умовах е, війни на поліції покладено багато обов'язків, однак основними залишається це безпека населення. Звісно, є одні з основних е, завдань і пріоритетів поліції – це розкриття, е, попередження та незаконного обігу зброї, розкриття злочинів в сфері наркозлочинності, попередження шахрайств, що є найбільш болючою темою зараз для населення, а також випадків домашнього насильства.
За словами Сергія Тітенка, він працює в системі поліції більше п'ятнадцяти років, а останні десять років обіймає керівні посади.
З дві тисячі восьмого року я навчався в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ на факультеті слідства. У дві тисячі дванадцятому році я прийшов в практичний підрозділ міста Середина-Буда, де почав працювати слідчим та в подальшому проходив роботу слідчим в підрозділі. У дві тисячі чотирнадцятому році я зайняв посаду заступника начальника слідчого відділення, та в подальшому до дві тисячі дев'ятнадцятого року я займав посади, керівну посаду начальника слідства в місті Середина-Буда. В подальшому був призначений начальником відділення поліції та проходив службу на посаді начальника відділення поліції. У дві тисячі двадцять першому році у мене змінилась посада, але я залишився працювати в цьому ж підрозділі. Та у дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці, я знову був призначений начальником відділення поліції, де й працював до призначення в Ямпіль.
Поліцейський розповідає, що працювати у прикордонній Середина-Буді було дуже важко через інтенсивні обстріли міста. Водночас, попри ризики, правоохоронці не залишали місто.
Дуже складна ситуація у зв'язку з постійними обстрілами. Дуже багато роботи по фіксації злочинів військових, по обстрілам дуже багато пошкодженого майна, в зв'язку з чим дійсно ускладнилась робота всього підрозділу, всіх служб. Однак, ну, поліція залишилась працювати і залишається працювати на даній території, виконує свої функції в повному обсязі, допомагає населенню в межах своєї компетенції та Проводить заходи щодо попередження злочинності, скоєння на території та розкриття злочинів, які скоюються.
За словами Сергія Тітенка, зараз він лише вивчає роботу Ямпільського відділення.
Така ж сама робота, да, трохи не, не та обстановка, не, не така інтенсивність, слава Богу, обстрілів, да, трохи тихіше на, на тут. Вивчаємо, аналізуємо, далі вже буде ставити роботу в тому чи іншому напрямку, десь змінювати щось, десь залишати так, якщо воно дійсно працює.